Лайфхак для туристів і простих людей. Якщо ви пішли на природу і у вас случайно з собою є 4-метрова драбина, але нема столика, зараз я покажу, як з драбини зробити столика. Так, що нам перше треба? Треба перевести драбину в горизонтальне положення. Прямо як жінку. О. Так, далі. Тут є така пімпочка. Цю пімпочку раз, щолк, і тут є пімпочка. І цю пімпочку щолк, складаємо її. О, складаємо драбину раком. Так, тепер переходимо на цю сторону. Знов пімпочки шукаємо. Де. Тут пімпочка і тут пімпочка. Торк. Складаємо драбину раком. Оба! Все. Практично стіл готовий. Тепер що нам всього треба? Беремо отаку железяку. О, железяку. І накладаємо сюди вого. Я точно не знаю, якою стороною, але не важно. Любою стороною вона буде дуже класно працювати. Торк. Щось не залазить. Попробуй його попать, коли жінки під руками нема. Все. Охапка дров і стіл готов. За лайфхак лайк.